Які нові обов'язкові критерії з'явилися для визнання підприємства критичним? Які зміни принесе реформа МСЕК? Та у яких випадках утримання відпускних при звільненні не проводиться? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи номер один. І з вами щотижневий випуск новин коротко про головне від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з вісімнадцятого по двадцять друге листопада. Поїхали! З першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року у порядку бронювання очікуються новації. Змінюються критерії для отримання статусу критично важливого підприємства. Зокрема, одним із цих обов'язкових критеріїв є відсутність заборгованості підприємства перед бюджетом за податками чи Є С В. Інший критерій звучить так: розмір нарахованої середньої зарплати застрахованих осіб на підприємстві приватної форми власності за останній календарний квартал становить не нижче за розмір мінімальної зарплати по країні, помноженої на коефіцієнт два і п'ять, що підтверджується довідкою, наданою підприємством. Зверніть увагу, що йдеться про середню зарплату, яка виводиться на підприємстві. Під кварталом слід розуміти саме звичний квартал. Наприклад, якщо статус критичності підприємство отримає у грудні, то йдеться про відповідність середньої зарплати у третьому кварталі. При цьому така середня зарплата має бути не менше двадцяти тисяч гривень. Орган, який надав підприємству статус критично важливого, щомісяця перевірятиме його діяльність. У разі невідповідності вимогам критичний статус може бути скасовано. Обсяги бронювання залишаються незмінними. Як і раніше, можна забронювати до п'ятдесяти відсотків військовозобов'язаних працівників. Проте до розрахунку не включають військовозобов'язаних жінок та осіб із відстрочкою від мобілізації, крім заброньованих, яка оформлена у відповідному порядку. Крім того, звертаю увагу, що бронювання оформлюватиметься виключно через Дію. При цьому йдеться про портал Дія, а не про застосунок. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Скільки часу ще буде діяти бронь, оформлена за старими правилами, та що робити підприємству у перехідний період, розповімо на вебінарах двадцять шостого, двадцять восьмого і двадцять дев'ятого листопада. дев'ятнадцятого листопада Верховна Рада прийняла закон про держбюджет на двадцять п'ятий рік. Розмір мінімальної заробітної плати та прожиткового мінімуму, від яких залежать соціальні виплати, залишено на рівні грудня двадцять четвертого року. Мінімальна зарплата – вісім тисяч гривень на місяць, погодинна ставка – сорок вісім гривень. Прожитковий мінімум для працездатних осіб – три тисячі двадцять вісім гривень. Зауважу, що розміри фінансових санкцій за порушення трудового законодавства залишаться на рівні грудня двадцять четвертого року, оскільки прив'язані до розміру мінзарплати. Докладніше про актуальні розміри штрафів за порушення трудового законодавства у рубриці «Довідники на kadroland». Як і в двадцять четвертому році, працівники державних органів повинні використати відпустки, набуті за останній відпрацьований рік до кінця двадцять п'ятого року. Якщо відпустку не буде використано, працівнику виплатять грошову компенсацію за невикористані дні в межах затверджених коштів на оплату праці державного органу. Зразок наказу про виплату компенсації за невикористану щорічну відпустку у двадцять четвертому році у рубриці «Документи на kadroland». двадцятого листопада Верховна Рада прийняла за основу законопроект номер дванадцять сто сімдесят вісім, який замінює систему МСЕК на оцінювання повсякденного функціонування особи. МСЕК буде ліквідовано, а їх функції передадуть експертним командам, створеним у кластерних та надкластерних закладах охорони здоров'я. До повноважень експертних команд, зокрема, входять встановлення групи інвалідності, направлення особи на додаткове обстеження, планування та проведення повторного обстеження. Законопроект спрощує встановлення інвалідності через цифровізацію експертизи та запроваджує прозорі механізми оскарження. Інвалідність без строку повторного огляду залишатиметься чинною. Для тих, хто не встиг пройти оцінювання, строки продовжать максимум на шість місяців. Рішення, ухвалені МСЕК до їх ліквідації, залишатимуться чинними. Також документ передбачає заміну висновку МСЕК на висновок експертної команди з оцінювання функціонування особи. Цей висновок буде потрібний для надання відстрочки від мобілізації у випадках догляду за хворими близькими чи рідними з інвалідністю першої або другої групи. Новий закон набуде чинності з першого січня двадцять п'ятого року. Уряд матиме чотири місяці для затвердження плану створення експертних команд. Маєте запитання? Задавайте його у сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь від п'ятнадцяти хвилин до доби. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. п'ятнадцятого листопада уряд прийняв постанову щодо оцінювання повсякденного функціонування особи, яка визначає новий порядок оцінювання та замінює процес медико-соціальної експертизи, що набуде чинності з першого січня двадцять п'ятого року.
Постанова передбачає нову концепцію оцінювання, коли експертна команда лікарів на базі багатопрофільних лікарень визначатиме індивідуальні потреби пацієнтів. Спрощується процедура направлення пацієнтів на оцінювання. Тепер лікарі направлятимуть пацієнтів без необхідності проходити лікарську консультативну комісію. Оцінювання буде здійснюватися лікарями-практиками, що в лікарнях, що дозволить отримати висновок швидше та за доступнішими умовами. Також передбачено цифровізацію документообігу. Усі документи, протоколи та рішення фіксуватимуться в електронній системі, що зменшить корупційні ризики та забезпечить прозорість процесу. Для осіб з безстроковим статусом інвалідності документи залишатимуться чинними, а для інших осіб термін повторного огляду продовжиться на шість місяців. Бажаєте прорахувати, чи виконується норматив з працевлаштування осіб з інвалідністю? Скористайтесь нашим калькулятором на kadroland. Фахівці Мінекономіки роз'яснюють, що законодавством не встановлено єдиної норми тривалості робочого часу на певний період, і вона залежить від графіка роботи роботодавця, тому розраховується ним самостійно. Загалом для працівників передбачено п'ятиденний робочий тиждень з двома вихідними днями. Однак на підприємствах, де це неможливо через умови роботи, встановлюється шестиденний робочий тиждень з одним вихідним. Згідно зі статтею п'ятдесят Кодексу законів про працю, нормальна тривалість робочого часу не може перевищувати сорок годин на тиждень. Однак підприємства можуть встановлювати меншу норму робочого часу через колективний договір, зокрема скорочений або неповний робочий час. Також на період воєнного стану не застосовується положення Кодексу законів про працю щодо святкових днів, скорочення робочого часу напередодні святкових днів, перенесення вихідних днів, якщо вони збігаються з святковими. Норми тривалості робочого часу представлені у нашому новому сервісі «Календар кадровика» на kadroland. При звільненні роботодавець зобов'язаний виплатити працівнику компенсацію за невикористані дні, зокрема щорічної відпустки. Однак бувають протилежні ситуації, коли виявляється, що працівник використав щорічні відпустки наперед. Наприклад, при звільненні виявляється, що працівник використав двадцять чотири календарні дні щорічної відпустки, а по факту на день звільнення має право лише на вісімнадцять календарних днів цієї відпустки, тобто шість календарних днів йому було надано наперед. Що робити у цій ситуації? Держпраці роз'яснює, в яких випадках роботодавець не отримує кошти з використаної наперед відпустки. Нагадаю, що за загальними правилами трудового законодавства у разі звільнення працівника до закінчення робочого року, за який він уже одержав відпустку повної тривалості, роботодавець відраховує із заробітної плати оплату за дні відпустки, які працівник використав наперед. Однак є винятки, на які вказують фахівці держпраці.
Відрахування із заробітної плати за дні відпустки, що були надані в рахунок невідпрацьованої частини робочого року, не проводиться, якщо працівник звільняється з роботи у зв'язку з призовом або вступом на військову службу, переведенням на інше підприємство, невиходу на роботу в понад чотири місяці через хворобу, виходом на пенсію, в інших випадках, передбачених статтею двадцять два Закону про відпустки. Повний перелік ситуацій, за яких оплату наперед надані щорічні відпустки при звільненні не отримують, наведено у нашому розділі «Довідники на kadroland». На цьому по новинах все. Звертаю вашу увагу, що текстовий варіант випуску ви зможете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи номер один. Якщо цей випуск був вам корисний, то поставте йому лайки, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий ютуб канал номер один kadroland. До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.